Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Чорну п'ятницю. День, який багато хто чекає цілий рік, щоб придбати бажані товари зі знижками. Але чи знаєте ви, що за цим святом ховається багато цікавих і навіть шокуючих фактів? У цьому відео ми розглянемо, чому Чорна п'ятниця може бути аферою року, чому не варто довіряти всім знижкам, як продавці зловживають цим днем і як взагалі з'явилося це свято. Ви дізнаєтесь про хитрощі маркетологів, які використовуються для того, щоб змусити нас купувати більше, і про те, як уникнути пасток під час шопінгу. Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Чорна п'ятниця бере свій початок у США і має досить цікаву історію. Вперше цей термін з'явився у Філадельфії у 1950-х роках. Поліція використовувала його для опису хаосу, який виникав на вулицях після Дня подяки, через величезні натовпи покупців і туристів. Ці люди приїжджали до міста не лише для шопінгу, але й щоб відвідати футбольний матч між армією та флотом, який традиційно проводився в суботу після Дня подяки. Через це поліція мала працювати понаднормово, щоб контролювати натовпи і затори на дорогах. Цікаво, що термін «Чорна п'ятниця» також пов'язаний з фінансовою кризою 1869 року, коли двоє спекулянтів Джей Гулд і Джеймс Фіск намагалися монополізувати ринок золота. Їхні дії призвели до обвалу ринку і фінансової паніки, що також отримало назву «Чорна п'ятниця». Однак сучасне значення Чорної п'ятниці як дня великих знижок і розпродажів з'явилося значно пізніше. У 1980-х роках продавці почали використовувати цей термін, щоб описати день, коли їхні фінансові показники переходили з червоного – збитки в чорне – прибуток. Це стало можливим завдяки величезним обсягам продажів, які відбувалися після Дня подяки. З часом Чорна п'ятниця перетворилася на справжнє свято шопінгу, яке поширилось далеко за межі США. Сьогодні цей день відзначають у багатьох країнах світу, і він став символом початку різдвяного сезону покупок. Чому ж Чорна п'ятниця може бути аферою року? Чорна п'ятниця – це день, коли багато хто очікує на великі знижки та вигідні пропозиції. Однак не все так просто, як здається на перший погляд. Ось кілька причин. По-перше, завищені ціни перед розпродажем. Деякі продавці спеціально підвищують ціни на товари за кілька тижнів до Чорної п'ятниці, щоб потім знизити їх до звичайного рівня. Це створює ілюзію великої знижки, хоча насправді ви платите ту ж саму ціну. Наприклад, товар, який коштував 1000 гривень перед Чорною п'ятницею, продають за 1300 гривень, а в день розпродажу повертають його початкову ціну, подаючи це як вигідну знижку.
По-друге, низька якість товарів. Існує практика виготовлення спеціальних партій товарів для Чорної п'ятниці, які можуть бути нижчої якості. Це дозволяє продавцям пропонувати великі знижки, але покупці отримують менш якісні продукти. По-третє, обмежена кількість товарів. Продавці часто рекламують дуже вигідні пропозиції, але насправді мають лише кілька одиниць товару за такою ціною. Це створює ажіотаж і змушує покупців поспішати з покупками, не перевіряючи інші пропозиції. Четверте – це штучний дефіцит. Деякі магазини створюють штучний дефіцит товарів, щоб викликати паніку серед покупців і змусити їх купувати швидше. Це може призвести до імпульсивних покупок, які ви не планували. П'ятий пункт – це психологічний тиск. Маркетологи використовують різні психологічні прийоми, щоб змусити вас купувати більше. Наприклад, обмежений час за знижки, зворотній відлік часу на сайтах або повідомлення про те, що товар майже розпроданий. Та шостий пункт, заключний, це фальшиві знижки. Деякі знижки можуть бути фальшивими. Наприклад, товар може бути позначений як зі знижкою 50%, але насправді його початкова ціна була завищена. Щоб уникнути пасток Чорної п'ятниці, важливо бути уважним і ретельно перевіряти всі пропозиції. Порівнюйте ціни в різних магазинах, читайте відгуки про товари і не піддавайтесь на імпульсивні покупки. Пам'ятайте, що справжні вигідні пропозиції можна знайти не лише в Чорну п'ятницю, а й протягом усього року. Давайте тепер поговоримо про те, як продавці зловживають Чорною п'ятницею. Чорна п'ятниця – це не лише день великих знижок, але й день, коли продавці використовують різні хитрощі, щоб збільшити свої прибутки. Магазини рекламують дуже дешеві товари, щоб заманити клієнтів. Коли покупець приходить, йому повідомляють, що ці товари вже розпродані, і пропонують дорожчі аналоги. Покупець, який вже прийшов витратити гроші, з більшою ймовірністю погодиться на дорожчий товар. Деякі продавці заманюють знижками за передзамовлення товару, вимагають передоплату. У разі шахрайства товар може не дійти до покупця. Найкраще обирати після оплату або працювати лише з перевіреними платформами. Дрібним шрифтом можуть бути вказані додаткові умови акції, які можуть позбавити вас можливості повернути товар або скористатися іншими послугами. Важливо завжди читати приховані умови або написане дрібним шрифтом. У період Чорної п'ятниці активізуються інтернет-шахраї, які створюють підроблені сайти, розсилають різноманітні листи або вигідні пропозиції в СМС. Будьте пильні, перевіряйте URL сайту та читайте відгуки про продавців. Продавці можуть створювати штучний дефіцит товарів, щоб викликати паніку серед покупців і змусити їх купувати швидше, швидше, швидше. Такі дії знову ж можуть призвести до імпульсивних покупок, які ви не планували. А тепер перейдемо до цікавих фактів про Чорну п'ятницю.
Чорна п'ятниця – це не лише день великих знижок, але й день, який має багато цікавих аспектів. Під час Чорної п'ятниці найбільший попит мають електроніка, побутова техніка, одяг, іграшки та косметика. Люди часто чекають на цей день, щоб придбати нові телевізори, смартфони та ноутбуки за зниженими цінами. У 2023 році американці витратили на онлайн-покупки під час Чорної п'ятниці рекордні 9 мільярдів доларів. Це показує, наскільки популярним став цей день для шопінгу. Деякі компанії використовують Чорну п'ятницю як можливість для благодійності, перераховуючи частину прибутку на добродні цілі. Це допомагає не лише залучити більше покупців, але й зробити щось корисне для суспільства. У деяких країнах магазини працюють цілодобово в ніч з четверга на п'ятницю, пропонуючи спеціальні знижки для нічних сов. Це створює особливу атмосферу і дозволяє покупцям робити покупки в будь-який зручний для них час. Після Чорної п'ятниці настає кіберпонеділок, день великих розпродажів в інтернет-магазинах. Це дає можливість тим, хто не встиг зробити покупки в п'ятницю. Це дає можливість тим, хто не встиг зробити покупки в п'ятницю, скористатися знижками онлайн. У 2008 році в США співробітника магазину Walmart затоптав натовп покупців, які намагалися потрапити до магазину. Це нагадує про те, що іноді ажіотаж може призвести до небезпечних ситуацій. У 2011 році, в день Чорної п'ятниці, було зафіксовано 41 випадок застосування перцевого спрею. Це ще один приклад того, як хаос і конкуренція можуть вийти з-під контролю. Половина учасників Чорної п'ятниці зізнаються, що беруть участь у шопінгу тільки через інтерес до хаосу і безладу, а також щоб відчути смак конкуренції. Це показує, наскільки сильний вплив має цей день на психологію покупців. Чорна п'ятниця – це не лише день великих знижок, але й день, коли варто бути особливо уважним. Не всі знижки є справжніми і не всі товари варті вашої уваги. Сподіваюсь, ці факти допоможуть вам зробити більш обдумані покупки. Дякую за перегляд. На цьому все, друзі. З вами, як завжди, був Макодзеба. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобаєчку. Ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання теж буде в описі до відео. Всім па-па!
Ти досі шукаєш відмазку, щоб не піти в зал або не потренуватися вдома? У мене для тебе є пропозиція. Пиши мені в Директ, а я тобі підберу найкращу програму тренування. І знаєш що? Для дівчат і для чоловіків ця програма підійде. Так що пиши мені в Директ, а я тобі підберу ще і знижку добру.